Про головне на шістнадцяту годину першого листопада від медіагрупи «Об'єктив». Протягом доби окупанти обстрілювали із артилерії населені пункти Харківщини, які межують із лінією зіткнення, зокрема Куп'янського та Чугуївського районів. Про це повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він додав, що ніч у Харкові минула без ударів росіян. У Харкові після зупинки збільшили інтервал руху потягів метро. Як повідомляють у прес-службі метрополітену, інтервали руху поїздів тимчасово складатимуть двадцять хвилин. В Ізюмі ексгумували тіла ще трьох мирних жителів, яких російські військові розстріляли ще у березні. Це батько із сином та їх знайомі. Про це повідомляє прес-служба поліції Харківської області. За наявними даними, жертвами окупантів стали чоловіки двадцяти, сорока шести та п'ятдесяти шести років. З першого листопада у Харкові та області відновили графік погодинних відключень електроенергії. Про це повідомила речник Харківобленерго Марина Шевченко. Відключення електроенергії може тривати до чотирьох годин. Про обмеження електропостачання у Харківській області першого листопада також повідомила Укренерго. В селі Федорівка Лозівського району чоловік знайшов в полі нерозірваний фрагмент ракети С триста, приніс його на подвір'я, де він здетонував. Про це повідомили в Нацполіції Харківської області. В результаті вибуху загинули сорокасемирічний чоловік, його тридцятип'ятирічна дружина та чотирирічна донька, йдеться в повідомленні. Харківська обласна військова адміністрація затвердила обсяги дров для опалення, які можуть безкоштовно отримати мешканці регіону. Загалом заявки на отримання дров подали понад сто шістдесят п'ять тисяч сімей регіону. Кожне домогосподарство може отримати деревини не більш як на десять тисяч гривень. Це були головні події на шістнадцяту годину першого листопада. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».